Постійна депутатська комісія з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення Миколаївської міської ради підтримала проєкт програми «Миколаїв без бар'єрів». Доповідачем виступив директор департаменту соцзахисту Сергій Василенко. За його словами, робота над програмою розпочалася ще до війни, однак від початку повномасштабного вторгнення її призупинили. Детальніше у матеріалі Катерини Рупташ.
На черговому засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Миколаївської міської ради депутати розглянули 9 питань, зокрема проєкт рішення по затвердженню міської програми «Миколаїв без бар'єрів».
Ця програма вперше приймається в місті Миколаєві. Робота над нею йде вже довгий час, ще до повномасштабної війни. Але ми не встигли її закінчити до війни. І рік назад заново була утворена комісія, в яку війшли 35 чоловік, з них троє депутатів – це Тетяна Добровська, Юрій Степанець і Станіслав Мартіросов.
Протягом року тривала робота над цим проєктом. Усі вносили свої корективи та пропонували нові ідеї, додає Сергій Василенко. Програма розрахована на 2024-2026 роки.
На сьогодні програма пройшла виконком і планово-бюджетну комісію, комісію Олени Кисельової. В розробці програми також приймала участь громадська організація Київська ліга сильних, яка профілюється на безбар'єрності. Вона надавала свого експерта, який працював по цій програмі. Тому прошу підтримати.
За словами директора міського департаменту соцзахисту, реалізація програми «Миколаїв без бар'єрів» вимагає чималого бюджетування, однак частину цих витрат покриють громадські організації.
Обсяг фінансування на цю програму 118 мільйонів 465 тисяч, із них 112 місцевого бюджету. І залучаються громадські організації. Тетяна Добровська залучила міжнародні кошти.
Зокрема, програма передбачає відкриття курсів водіння для людей з вадами слуху на базі Чорноморського університету імені Петра Могили.
Таких курсів в місті теж не було. Це перше, в тому числі плануються кошти на переобладнання автомобілів. Ну а все інше, кожне управління, кожен департамент планував по доступності те, що стосується свого профілю, по всім напрямам доступності, які є в програмі і в розробці першої леді України, в тому числі враховані вимоги довідника по доступності, який розроблений в Україні.
Робота над розробкою програми триватиме і надалі, додає Сергій Василенко, адже одразу врахувати усі проблеми доступності доволі складно.
Але була рекомендація, в тому числі депутатського корпусу, що поки є можливість залучити донорські кошти, треба скоріше прийняти цю програму і в подальшому над ній працювати. Департамент наш, він як узагальнюючий орган, Приймав участь в узагальненні всіх пропозицій по розробці цієї програми.
На поточний рік у міському бюджеті не передбачено фінансування цієї програми. Але ми сподіваємось, що на наступний рік це буде враховано, каже очільник департаменту соцзахисту. Тож наразі все залежить від рішення депутатів.
Чи будуть запитання, чи поставимо на голосування? Прошу поставити на голосування, підтримати програму, там будемо її змінювати, коли гроші будуть. 100% за, рішення прийнято. Дякую.
Таким чином, Миколаїв став ще на крок ближчим до безбар'єрності, адже чимало ветеранів війни та людей з інвалідністю потребують того, щоб наше місто було комфортним та адаптованим для них. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.